Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Легенда світового футболу Андрій Шевченко назвав принциповою свою позицію щодо неможливості участі російських спортсменів у міжнародних змаганнях. Власник золотого м'яча підкреслив, що поки у світі триває дискусія щодо допуску представників РФ до турнірів, їхня країна продовжує вбивати мирних жителів України та воїнів ЗСУ. Про це Шевченко заявив в інтерв'ю авторитетному французькому виданню «Леквіп». Колишній нападник київського «Динамо», Мілана та лондонського Челсі зазначив, що пишається своїми співвітчизниками, а також нагадав, що Росія намагається знищити все українське. Ситуація не змінилася, війна триває і день за днем гинуть люди, гинуть діти. Я пишаюся своєю країною та своїм народом, і армією теж, тим, як вона бореться і захищається, як країна бореться за демократію. Жоден російський чи білоруський спортсмен не повинен брати участь у жодних спортивних змаганнях, олімпійських чи ні, поки не закінчиться війна. Чому? Тому що це принцип. Поки ми говоримо, вони вбивають моїх співвітчизників, вбивають дітей. Ми боремося за своє виживання, за те, щоб зберегти ім'я України, свою ідентичність, свою мову, наголосив Шевченко. Раніше на підтвердження цих слів легендарного футболіста екс-гравець збірної Росії Андрій Соломатін заявив про те, що українських дітей треба переробляти. Крім того, він додав, що Україну треба перемогти після того, як почув про питання окупантам, навіщо ви сюди прийшли, від мешканців Донбасу. Нагадуємо, що минулого року Андрій Шевченко виступив з емоційною промовою на церемонії вручення «Золотого м'яча» 2022 року. Володар «Золотого м'яча» 2004 вкотре нагадав світові, що повномасштабна війна українського народу з російськими окупантами триває. Шевченко заявив, що пишається співвітчизниками, які борються проти агресора за свою свободу, а також закликав усіх не припиняти допомагати Україні протистояти ворогу. Це дуже складний момент для всіх українців, відколи війна почалася. Я дуже пишаюся тим, як моя країна захищається та воює за свободу проти ворога. Я залучений у багато гуманітарних та медичних проєктів разом з платформою United 24, яку заснував президент України Володимир Зеленський. Дуже важливо пам'ятати, що війна й досі триває, але найважливіше залишатися з Україною і допомагати, сказав Шевченко зі сцени. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.